Коли садити город? Цими вихідними синоптики прогнозують заморозки. Селекціонери картоплі радять дивитися і на термометр, і прислухатися до народних прикмет.
Коли збираєтесь садити картоплю?
Через неделю.
Я саджу картоплю кожного року з першого по десяте квітня. І завжди маємо гарні врожаї. Коли картопля починає, наприклад, в прогнозі є заморозки, то треба її просто загорнути з головою. І це буде гарантовано, гарантований захист від морозів.
По-разному. Я думаю, що зараз саме, поки земля волога, так. Так що пора.
Клімат у нас і змінився. Раніше ми садили після першого травня, а зараз тепліше стало. Тому усі садять, і, і ми посадили.
Садити картоплю за народними прикметами можна, коли заквітне кульбаба і розпустяться листя берези. Фахівці-селекціонери дивляться і на термометр.
Сегодня не можно, завтра не можно. Так я говорю, что на той неделе там идет немножко повышение температуры, уже с той недели можно начинать садить. Ранние сроки. Если посадить картофель при температуре почвы не шесть-семь, как, ну, требует биология картофеля, а, например, два-три градуса, то картофель будет лежать в почве, он застынет, охладится и прорастет в лучшем случае через месяц.
В Україні на найближчі три дні синоптики дощу не прогнозують, втім не виключають холодів.
Наступні дві ночі, тобто ніч з п'ятниці на суботу і ніч з суботи на неділю, на поверхні ґрунту при проясненнях можливі заморозки від нуля до трьох градусів. Потім температура підвищиться і принаймні на наступному тижні вже ми заморозків не очікуємо. На сьогоднішній день у нас температура ґрунту на глибині близько, ну, на глибині десять сантиметрів становить вісім-десять градусів тепла, що в принципі достатньо для того, для вегетації картоплі.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Синоптики у нас.